Тема передачі «Шляхи пізнання» – академічна наука, експериментальні дослідження, які відповідають актуальним проблемам часу. Ми популярно розповідаємо про кроки оволодіння складними аспектами сучасних знань. Програма «Галерея» висвітлює в прямому ефірі суперечливі сторінки вітчизняної історії, всього того, що пов'язане з утвердженням та захистом духовності, національного відродження, морально-етичних цінностей в родині та суспільстві. Запрошуємо вас вступити до нашої Академії цікавих наук. Ми відповімо на кожне ваше чому і навіть більше. Ви зможете отримати звання професора з таких наук, як казкознавство, мультфільмологія, світова історія загадок та дуже танцювальні науки. Чекаємо на наших маленьких студентів.